Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами про лінійку доглядових засобів для обличчя. Це у нас Doctor Sante Cucumber. Це в нас серія з огірком. Зараз покажу, ось отак виглядає лінійка. Я думаю, що більшість з вас знає цю лінійку, ці засоби, можливо, не всі, але хоч який-небудь засіб, але думаю, ви повинні були вже спробувати. В мене на каналі, ще, можна сказати, на початку, як я тільки починала знімати відео, в мене є огляд на цю серію, він ще був на російській мові. І там я деякими засобами не дуже була задоволена. Це я тестувала тоді цю лінійку десь чи взимку. От, ну, точно пам'ятаю, що це був холодний період, коли в мене шкіра така вона, я б сказала, зневоднена, така дуже чутлива. І тоді мені засоби для очищення обличчя не дуже підійшли. Зараз, коли я тестувала вже влітку, коли в мене шкіра така жирна, проблемна, я б сказала, то мені ця лінійка підійшла просто ідеально. І так, давайте зараз пробіжимося по всіх засобах. І перед цим хочу вас попросити, щоб ви не забули поставити вподобайку на моє відео, підписатися і написати, користувалися ви цією серією, можливо, якимось окремим продуктом, а можливо, всю серію користувалися, і ваші враження, вам підійшли, підійшли ці продукти чи ні. Вибачаюсь, якщо в мене буде інколи трішки заплітатися язик, тому що у нас така жара, ну, думаю, зараз по всій Україні в нас дуже жарко, і це просто, ну, це якесь виживання просто. Тому трішки, можна сказати, виснажена цим всім, тому вибачаюсь, якщо інколи щось трішки не так скажу.
Так, і перейдемо. Давайте будемо по черзі, як в доглядовій рутині, що за чим використовується. По-перше, в нас йде демакіяж. І для демакіяжу в цій лінійці є ось такий засіб, це молочко. Молочко для демакіяжу, ефект матуючий. Так, це в нас лінійка взагалі так, для проблемної жирної шкіри, навіть більше для жирної. А, як і раніше, коли я тестувала цю серію, мені це молочко трішки змінилося у нас освітлення, тому що тільки що виключили у нас світло, і все, тепер ми просто користуємося світлом з вікна. Так, отже, коли я тестувала це молочко в перший раз, то воно мені, в принципі, сподобалось, воно гарно прибирає макіяж з очей, при цьому очі не щипає, дуже так делікатно очищує. Єдине, що потрібно, коли ви нанесли цей продукт на спонж, приклали до ока, потрібно трішки почекати, щоб саме туш, там, що у вас якась там підводка, щоб вона розкисла і щоб потім гарно знялося. До речі, сьогодні нафарбувала нігті новим лаком, що я замовила в Avon, Power Stay серія. Побачимо, як воно буде носитися. Так як вони нам заявляють, скільки вісім днів, побачимо.
Якраз під помаду. Так, отже, це молочко мені подобається. Єдине, що формат молочка не дуже я люблю, тому що дуже економно розходиться. І в мене навіть одне молочко, з, ну, не таке, а інше, з іншої серії Doctor Sante, навіть довелося викинути, тому що терміни вийшли, вже, ну, неможливо було користуватися, тому що дуже це все довго розходується і набридає, якщо чесно. Тому, звичайно, так як вже є воно в мене, мені прислали на затест, то, звичайно, я буду його використовувати до кінця. Але взагалі формат молочка трішки не моє. Далі, в нас для демакіяжу в цій серії є ще один продукт, ось така міцелярна вода і тонік. Це в нас два в одному. Я коли тестувала першого разу, то тестувала його як і міцелярну воду, як і тонік. Як тонік він мене влаштовував, ну, сто відсотків, як міцелярка він трішки начебто мені пощіпував очі, що, ну, тоді мені не дуже подобалося знімати макіяж саме з очей, з очей цим засобом. А, але от зараз, як я, ну я небагато покористувала, але користувала. А, і, ну, я скажу, начебто нічого, вже якось і не щипає мені очі. Ну, можливо, в мене ще так буває, як я починаю тестувати якісь міцелярки, вони, буває, спочатку мені нічого не щипають, а потім, коли я там уже використаю, ну, половину чи, можливо, менше половини, тоді вже починають щипати. Не знаю, від чого це в мене залежить, але і таке може бути, тому вже більш точний відгук буде, коли це буде порожня баночка. А так, взагалі, макіяж знімає непогано, навіть такий ефект освіжаючий є в цьому засобі. Тому, в принципі, його я, ну, можу рекомендувати, доволі така бюджетна серія. Так, далі в нас очищення. Це ось такий гель-пілінг для обличчя. Цей засіб раніше був в іншому оформленні.
Тому, ну, його змінили, тому мені було прям дуже цікаво, чи змінилось, змінився сам продукт. А якщо чесно, не знаю, чи його змінили, чи просто, я ж кажу, через те, що я влітку тестую, то в мене інша реакція на цю серію, але зараз мені сто відсотків підходить цей гель-пілінг. Він дуже гарно очищає обличчя, я б сказала, навіть до скрипу, навіть пори очищає, прибирає там оце весь бруд, це весь жирний блиск, все. І ще тут є такі скрабуючі частинки, такі невеличкі, що також вони так роблять масаж, і а, така шкіра більш така гладенька, ну, гарна така на ощуп, і, звичайно, освіжаючий ефект є. Тому мені однозначно сподобався. Саме цей гель-пілінг я використовувала увечері, як вечірнє очищення, так як він, ну, більш таке, більш сильної дії, то увечері це для нашого обличчя це більш потрібно, більш таке глибоке очищення. Тому цей гель я можу рекомендувати вам. Так, і ще я вставлю саме фрагмент, як я користуюся засобами цими, як у мене обличчя виглядає потім, але я зараз ще не знаю, куди я його вставлю, чи на початку відео, чи в кінці відео, але там я буду показувати і як там саме продукти виглядають, саме текстура продукту. А, ті засоби, які не попали в це коротеньке відео з приміненням, то ті засоби буду потім по, по ходу розповіді вставляти якісь фрагментики із текстурами. Так, тому щодо цього продукту, то однозначно можу порекомендувати людям, в кого жирна шкіра, комбінована, і навіть для нормальної шкіри цей засіб підходить. Так, наступне, це також очищення, але це в нас вже йде пінка для вмивання. Пінку я використовую саме для ранкового очищення, так як нам потрібне більш делікатне очищення, не таке глибоке, як увечері, то якраз пінки це прям ідеальний варіант. Щодо пінки, Єдине, що мені не дуже подобається, що тут пінка, вона не дуже така густа. Пінка більш така водяниста. От я не пам'ятаю, колись я купувала якусь пінку корейську, то там прям така густа-густа піна, таке прям, така прям хмарка із цієї пінки. То тут, звичайно, вона більш водяниста, але все одно очищення непогане, ну, не скажу, що глибоке, але непогане. Є такий навіть матовий ефект після очищення. Аромат цієї лінійки, він такий огірковий, але, от знаєте, це не той огірок, який от ми як ріжемо огірок, то це не, трішки не той аромат. Можливо, навіть більше нагадує, ну, хто знає, є е, гірчичники чи якось, от не пам'ятаю, начебто гірчичники, така рослинка, і вона також є аромат в неї такий огірковий, але трішки не такий, більш він трав'янистий. І ось в цій серії мені саме нагадує саме такий аромат. Так, а взагалі пінка гарна на ранкове очищення, прям супер. Тому цю пінку вам також можу рекомендувати. Зараз у мене взагалі ніяких не сухостей, нічого від цих засобів немає. Таких, як було в перший раз, коли я тестувала взимку, то тоді вон, о, ці засоби мені пересушували обличчя. Тому ну, я для себе зробила висновок, що, напевно, для чутливої якоїсь сухої, можливо, шкіри ця серія, можливо, не підійде. Ну, це я зробила такий висновок. Так, далі в нас іде ось така мінеральна маска для обличчя. Це в нас для нормальної та жирної шкіри. Не знаю, є чи нема тут глина, але от мені начебто є, якщо чесно. Щодо дії цієї маски, то я просто задоволена, як в першого разу, коли тестувала, так і зараз моя, моя думка не змінилася.
Прям шкіра така матова-матова, навіть якось тон шкіри начебто висвітлюється, пори звужені, таке обличчя начебто аж підтягнуте, ну класна, реально класна маска. Вона така густа, такого білого кольору. Тому саме через свою консистенцію мені от здалося, що начебто вона з глиною. А, а так взагалі класна. Для жирної шкіри це прям дуже-дуже класна, класна штука, особливо коли ви там, наприклад, збираєтесь вранці і перед нанесенням макіяжу зробити цю маску, щоб ваша шкіра прям виглядала ідеально, і потім наносити макіяж, це буде просто супер. Тому е, цю маску також можу однозначно вам порекомендувати. Ще забула сказати щодо цієї маски. Коли наносите, то в мене є такий ефект, начебто шкіра трішки пече. Ну, я думаю, що це нормально, що так і потрібно. Першого разу, коли тестувала, також такий ефект був, підпікання таке. Але, ну, все нормально, ніяких реакцій, нічого немає. Так, далі. Далі в нас іде ось така маска скраб. В принципі, також мені сподобався цей засіб. Скрабуючі частинки такі не дуже, не дуже грубі, не дуже великі, вони більш такі делікатні, але все одно дуже гарно скрабують, очищають, і шкіра така прям гладенька. Дуже виражений освіжаючий ефект в цього скрабу. Ну, єдине, що я не пробувала наносити як маску, і потім я відразу наношу і починаю скрабувати. Ну, побачимо, можливо, я на... потрібно і нанести, і почекати, але я думаю, якщо так нанести, якщо вона висохне, тоді незручно буде і скрабувати обличчя. Ну, це так, моя думка така. Але взагалі класний, класний засіб.
Вирівнює тон і рельєф шкіри, очищує пори. Ну так, я, в принципі, згодна з цими твердженнями. Підготувати шкіру до подальшого догляду, до подальшого макіяжу – це просто ідеальні засоби. Далі в нас тонік. Тонік також зробили трішки в іншій упаковці, ніж була раніше. Раніше була ось така упаковка. Я ще потім постійно їх, постійно їх путала, не могла зрозуміти, де що, де міцелярка, де тонік. Тепер зробили в такій упаковці, і це тепер більш зручно. Ну, я так уже покористувалася. Використовую його саме увечері. Зранку в мене трішки інший тонік з більш таким, з більш освіжаючим ефектом, хоча ось цей тонік, в нього також є така освіжаюча дія, але він прям іде ще на доочищення більше, на трішки так матує шкіру. Тому саме, ну от вирішила саме увечері цим тоніком користуватися. Взагалі нарікань у мене ніяких до нього немає. Зараз я нормально відношусь до цього аромату, тому що коли тоді я користувалася, то в мене пішла, пішла якась відраза від цього аромату, цієї серії, що я навіть через аромат тоді не могла користуватися. От і таке може бути. Зараз я, ну, спокійно відношусь до цього аромату. Ну, звичайний такий, такий огірково-трав'яний аромат. Ну, нічого тут такого нема. З задачами як тонік повністю справляється. Зовсім ніяких нарікань у мене нема, тому однозначно можу рекомендувати. Так, вибачаю, що на фоні, я думаю, ви чуєте, як у нас косять там під вікнами, але нічого зробити не можу, тому вибачаюсь. Наступний засіб. Так, вибачаюся ще секунду. Потрібно трішки прибрати, напевно, волосся, тому що, тому що дуже-дуже жарко. І вікно не можу відкрити, тому що буде зовсім чутно, як там косять. Це через закрите вікно і, і то чутно. А, крем для шкіри навколо очей.
Я вже, в принципі, в Doctor Sante багато які лінійки спробувала для обличчя, і мені більш-менш всі оці креми, вони працюють однаково. Вони мають таку більш зволожуючу, більш легку консистенцію. Коли починаєш розносити навколо очей, то швиденько воно розноситься, така як водичка, ну, прям дуже-дуже зволожуючі. І саме і працюють вони в першу чергу на зволоження. Вони там вам не борються ні зі зморшками, ну, з темними колами, ну, якщо якісь невеликі, можливо, але також не думаю. Більш вони йдуть на зволоження, ці креми, тому саме кому такого ефекту не вистачає, то ці креми Doctor Sante вам просто ідеально підійдуть. Ем, так, в принципі, нормальний крем. У мене немає ще такої прям дуже такої проблеми із зморшками під очима. Так, якісь там мімічні трішки є, але не критично. Тому, в принципі, ну, я користуюсь і ось такими просто зволожуючими, мені підходить. Але, <clears throat> звичайно, якщо вже більш така, більш вікова шкіра, то вже потрібно щось більш сильніше. Ну, не знаю, я думаю, що вже десь після тридцяти вже потрібно буде щось сильніше собі купувати. Тому, а так, взагалі, як зволоження, класний крем. Так, ну і наступний засіб цій серії – це ось такий крем для шкіри. Він у нас іде як на день, так і на ніч, універсальний. По-перше, мені прям дуже подобається, що в Doctor Sante всі креми для обличчя вони йдуть в скляних таких упаковках. Це прям виглядає дуже так по-дорогому, так солідно. Ну, це аж приємно тримати в руках оцю упаковочку в склі. Так, кришечка пластикова, а сама баночка йде скляна. А, так, щодо самого крему. Він йде також з освіжаючим ефектом, він такий зволожуючий. Щодо матування, так, спочатку як наносиш, то обличчя начебто більш таке матове стає, але е, Ну, не знаю, вистачає цієї матовості, ну, можливо, на годину, можливо, навіть на менше для мене. І потім знову в мене вже шкіра жирна. Тому щодо <laughs> матування, то надовго він не заматує, <clears throat> але зволожує він реально добре. Використовувала я його як денний крем, тому що на ніч мені він слабуватий. На ніч мені потрібно щось більш таке, більш такий плотний крем, який більше йде на живлення, на відновлення. А ось такі зволожуючі текстури я використовую саме на день. Тому, в принципі, кому потрібен гарний зволожуючий крем на день, то ось це гарний варіант, в принципі, влаштовує. І розхід тут не дуже великий, в принципі, надовго вистачить. Отже, ось така, ось такий в нас був огляд на серію Cucumber Doctor Sante. Серія для нормальної жирної шкіри. Хотіла, постійно хочу сказати проблемної, але якось, напевно, до проблемної ні. Для проблемної шкіри більше в Doctor Sante підійде серія Simple Clean. Я її тестувала, в мене також є на неї огляд. А це більш для жирної і нормальної шкіри. Тому, в принципі, зараз я задоволена цією серією, мені більш-менш все підійшло. Всім можна користуватись і, ну, точніше, буду користуватися до порожніх баночок. Тому можу вам, звичайно, порекомендувати. Залишу під відео посилання на канал цього бренду. Можете перейти, подивитися, там у них на, на сайті їхньої фабрики Elfashop дуже гарні акційні наборчики. Наприклад, ви можете купити всю серію, і там прям дуже-дуже класна ціна, коли ви саме отак разом у них купляєте. Ну, прям, ну от, можу, можу однозначно рекомендувати. І там не тільки ось Cucumber, ця серія, а дуже багато різних серій, і не тільки Doctor Sante, а і інших брендів, які вони виготовляють, і там навіть а, були засоби для прибирання будинку, також наборами по гарних цінах, тому залишу, переходьте, ознайомлюйтесь. Так, і е, що хотіла ще сказати. Е, В якомусь з попередніх відео я запитувала про фон, і е, мені написали, що цікаво було б подивитися на ось цей мій комодик, що тут знаходиться, взагалі на, на нього огляд, і е, щоб я там сказала, е, де я його взяла. Тому я вирішила зняти просто невеличке таке відео, де я покажу, що у мене тут стоїть, що до чого, і потім залишу посилання на магазин. Взагалі це подарунок мені від сестри був, але вона мені скаже, де вона купувала, якщо знайде посилання, і я вам залишу, кому цікаво, тому що в мене запитували, якщо не помиляюсь, Ліза запитувала про цей органайзер, тому я таке коротесеньке відео зніму, все розкажу. Тому, хто ще не поставив на початку відео вподобайку, поставте, будь ласочка, підпишіться на мій канал, буде далі тільки цікавіше. І пишіть, звичайно, користувалися ви цими засобами цієї серії чи ні. От у нас під кінець відео ще й тривога. Тому так і живемо. Всім дякую! Побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!